Шановні читачі, вашій увазі пропонується книжкова виставка, присвячена Дню партизанської слави. Ця виставка в першу чергу зроблена з книжок, які майже всі ви могли прочитати ще за часів радянської влади. В першу чергу це стосується книжки Федорова «Підпільний обком дія», «Вершигори. Люди з чистою совістю», з Банацького «Ми не з легенди» і книжка, яку всі читали і бачили фільм, знятий за цією книжкою, «Сильные духом» Медведєва. Наші книжки дають вам уяву про ту боротьбу, яку вів наш народ проти фашистської навали. На жаль, влітку 41-го року Україна, як і весь Радянський Союз, виявилися не готовими для цієї боротьби. Слід сказати, що в нашій книжковій виставці не представлена дуже цікава книжка, яка дає уяву про підготовку до цієї війни. Автор Старінов, диверсант, професійний диверсант Радянського Союзу, який почав війну полковником і закінчив війну полковником. В нього були надзвичайні обставини, пов'язані з його службою в Іспанії, а перед цим зв'язком з ворогами народу. Тобто він залишився до кінця свого життя деякою мірою в опалі. Але в своїх спогадах Старінов писав, що ще у 20-ті роки на території України створювалися бази для ведення партизанської війни проти можливого вторгнення тоді ще з боку Польщі. У нас є дуже чудова книжка, видана вже за часів незалежності, книжка «Невідома війна» доктора історичних наук Чайковського, в якій неодноразово цитуються різні твори Старінова. Єдине, на жаль, Чайковський в своїй книжці не дає не дає назву тих творів, які він цитує, і не дає точний рік видання, як це робить, скажімо, Тімоті Снайдер в своїй книжці «Криваві землі». Так ось, Чайковський, розповідаючи про початок, підготовку України і усього Радянського Союзу до можливої війни в тилу ворога, він показує, цитує Старінова, що наші бази, які готувалися, партизанські бази і головне кадри, які готувалися для можливої війни з ворогом, перед Другою світовою війною були знищені. Але Старинов писав, що не тільки перед Другою світовою війною в кінці 30-х, але ще в 20-х роках перед колективізацією почалося знищення цих кадрів, які готувалися для партизанської війни. Можливо, це занадто великий відступ я зробив для вас, але я просто хочу сказати, що, на жаль, люди, які готувалися, професіонали, які могли діяти в тилу ворога багато місяців, які готували спеціально для цього, і не один місяць. Ці збори проводилися неодноразово. Ці люди були просто знищені. Старинов писав, що цих людей іноді вдавалося врятувати від колективізації, але якщо вони не виїхали з України, їх ще можна було зняти з потяга, але далі вже їх повернути було неможливо. З початком війни наші втрати не тільки в діючій армії, але й в партизанському руху, який почав діяти фактично з липня 1941 року, були надзвичайно високі. Великі з'єднання партизанів, які направляли за лінію фронту, винищувалися ворогом фактично буквально за кілька днів при початку бойових дій, при зіткненні з ворогом. Отже, вже до осені 1941 року стало очевидним, що великим, великим з'єднанням партизанським просто немає можливості для ефективної роботи в тилу ворога. Після захоплення німецькими окупантами Києва в нас в Києві Партизанський рух, підпільний рух розвивався дуже, як би вам сказати, з великими потугами і з дуже величезними втратами. У нас є кілька книжок, які присвячені тільки Києву і Київській області, підпільникам і партизанам. Ось книжка «Київ. Місто Герой», видана в 1978 році. В цій книжці дається цифра, скільки діяло підпільних організацій в Києві. Вказано 68 підпільних організацій. Об'єднували 693 члени в цих організаціях. А загибло майже 600. Тобто втрати були величезні. Недолік цих книг, які були видані в радянські часи, це те, що вони не дають інформацію конкретно про втрати і якось поза увагою залишають випадки зрадництва. Величезні ці випадки зрадництва. До речі, вони відомі, але їх можна вважати дещо приховували. Ось, скажімо, є посилання в книжці Чайковського на дії. Ось ця книжечка, дуже цікава книжечка. Ось в цій книжці подається інформація про місто Київ. Я хочу вам процитувати. Із знайденого у справах німецької комендатури міста Києва протоколу допита Романченка, секретаря Ленінського райкому КПУ України, проведено 22 жовтня 1941 року, з'ясувалося, що він виказав гестапо секретаря Київського підпільного міськкому Руденка і склад Ленінського підпільного райкому чисельністю 5 осіб. Підбив підсумок 20 січня 1944 року завідуючий організаційним відділом ЦК партії Зленко. На жаль, це був лише початок. Не витримав тортур гестапо й Руденка. За його участю протягом жовтня-листопада було затримано секретарів 6 підпільних райкомів.
Запроданцями виявилися колишній секретар Київського обкому і міському комсомолу Кучеренка, інструктор обкому ЛКСМУ Пустовойтов, зв'язкова підпільного міському партії Аристархова. За короткий час до рук окупантів потрапили 36 діячів керівного складу київського підпілля. Арешти не припинялися. Впродовж 41-43 року у Києві фашистські спецслужби знищили 617 радянських патріотів. А в книжці, яку я вам показував, усього 693 чоловіка приймали участь у підпільному руху в Києві. Отже, ви бачите, що втрати дуже великі. І ще, чому були такі втрати? Річ у тому, що люди були не готові морально залишатися для підпільної боротьби. Тому і такі величезні втрати. Потім були просто випадки необережності і всього іншого. І, на жаль, наші органи Наркомату внутрішніх справ, партійні органи і органи НКВС, вони діяли всі, точніше, армійські, партійні і органи НКВС, вони діяли кожне окремо. Приклад цьому – це створення підпільної бази Іваном Кудрі в Києві на вулиці Інститутській, в будинку, який воєнні спеціалісти підготували для знищення. І фактично за кілька днів цей будинок був знищений, і Кудря залишився без зброї, без матеріальної бази, без нічого. У нас був знятий дуже цікавий фільм про групу Івана Кудрі «2 роки над прірвою». Там трошки перебільшена роль Івана Кудрі, але все одно група Івана Кудрі проіснувала до літа 1942 року. З цієї групи дуже відома вам Раїса Окіпна, Бремер і ще інші. Їх ім'ям названі вулиці в Києві, є дошки на будинках, де мешкали члени групи Івана Кудрі і інші підпільники. Так скажімо, дуже, дуже цікаве погруддя знаходиться На дворі одного з профтехучилищ міста Києва, Кудряшова. Кудряшов – один із організаторів підпільного руху в Києві. На жаль, слід сказати, що фактично майже всі керівники підпільного руху в Києві були знищені німецькими окупантами, німецькою контррозвідкою. Останній керівник київської організації був розстріляний німцями, здається, 5 листопада 1943 року, фактично за день до звільнення Києва. Нас, крім Києва, слід сказати про значну кількість партизанських об'єднань і підпільників, які діяли в інших областях України. Про Київ слід сказати, що двічі підривали залізничний міст в Києві. Неодноразово проводилися диверсії на залізниці в Києві. Слід сказати, що дуже цікаво, на залізничному шосе зробили дуже цікаву схованку наші підпільники. Вони там в Чорній горі вони зробили підземний тунель і там ховали друкарські машинки, розповсюджували пресу. Але, на жаль, це таємне сховище також було знищене німцями. І люди, які ховали це сховище, також були знищені німцями. Ми повинні пам'ятати і любити всіх тих, хто віддав своє життя за свободу нашого народу. У нас є багато пам'ятних дошок в місті Києві. Зверніть увагу на Бесарабці, на басейні вулиці є дошка, присвячена підпільникам Києва, на Володимирській, на проспекті Перемоги дошка присвячена, знаходиться на будинку, в якому мешкали Хохло, подружжя Хохлових. Отже, звертайте увагу на вулиці і на те, чим ім'ям названі ці вулиці нашого міста.
Стосовно того, що у нас знаходиться тут ще на виставці, слід зауважити, що у нас є дуже цікава книжка Тімоті Снайдера, яка з'явилася зовсім недавно. Переклад цієї книжки зроблений українською мовою. В цій книжці йдеться про стосунки, дуже цікава інформація, про стосунки партизанського руху і єврейського підпілля в різних країнах, де ці факти, де був спротив, військовий спротив єврейського населення в гетто і поза гетто. На жаль, таких випадків в Україні про спротив військовий спротив єврейського населення Тімоті Снайдер не дає. Але він дає дуже цікаву інформацію про великі партизанські загони України і Білорусі, сусідньої Білорусі. Він порівнює партизанський рух в Білорусі, Україні і Польщі. Дуже, дуже цікава книжка і про стосунки між українськими партизанами і польськими партизанами з армії Крайової. З тих книг, які в нас є, я все ж таки порекомендував нашим читачам звернути увагу на книжку «Непокоренная земля Київська». Вона хоч і застаріла за своїми за даними, які в них є, тобто, але в цій книжці подається дуже цікава інформація стосовно підпільні організації, підпільні групи, які були організовані на території Київської і тодішньої Черкаської області, яка входила в склад Київської області до війни. Йдеться про існування, скільки часу існувала якась підпільна група і коли вона була знищена, за яких обставин, і хто цією групою керував. На жаль, ось я хочу сказати, що з прізвищами тут трошки не в'яжеться, тому що іноді ці підпільні організації створювалися з одними керівниками, які потім зрадили. Тому тут йдеться, є невідповідність. І, на жаль, тут немає інформації про втрати безпосередньо в цих, тобто втрати, на жаль, у наших підпільників і партизан були дуже, дуже значні.
Кількість партизан в Україні, згідно з інформацією на початок 46-го року, була дуже суттєво відрізнялась від тієї, яка подавалася вже станом на 85-й рік. Тобто в 85-му році кількість партизан була майже вдвічі більша, десь на рівні 500 тисяч чоловік. Тоді як тільки за документами на початку 46-го року чисельність партизан дорівнювала приблизно сотні тисяч. Слід зауважити, що за різними методиками кількість партизан вона відрізняється в різних країнах. І те, що в нас партизанами називають людей, які ними, скажімо, у Франції не являються, то це якраз дає книжка Чайковського, яка досліджує, за якими параметрами включають до руху опору людей в різних країнах Європи і в колишньому Радянському Союзі. Отже, наша виставка фактично не стосується, в ній немає фактично жодної книжки про рух опору в Західній Україні, рух опору ОУН-УПА. Просто в нас є тільки посилання на те, що так званій червоній партизанці на початку 44-го року була дана вказівка знищувати загони Української повстанської армії. Ось книжка Володимира Сергійчука «10 буремних літ. Західноукраїнські землі в 44-53 роках». Тут є досить багато інформації про дії партизан. Тому що слід зауважити, що ще на початку 43-го року між загонами УПА і червоними партизанами був неофіційний нейтралітет. Вони не чіпали один одного. Але вже в другій половині 43-го року загони УПА не могли фактично діяти на території, яку контролювали червоні партизани. В усякому разі, Нам, тим, хто живе зараз, потрібно шанувати тих, хто боровся з фашистами, як з боку Червоної армії, наших червоних партизан, так і з боку тих партизанів з Української повстанської армії, які боролися з німецькими загарбниками. Слава нашим доблесним партизанам, нашим доблесним підпільникам.